Слава Україні, друзі! Інститут футбольної репутації. Що це таке і навіщо? Мене звати Костянтин Андріюк, і я знову говоритиму про футбол. Отже, вітаю вас на каналі про український футбол і людей у ньому. Відома фраза в футболі: гра забувається, а результат залишається. Так часто працює і з репутацією у футболі. Вчинки і слова людей забуваються. І вони далі спокійно живуть і працюють в футболі, навіть маючи у кар'єрі безліч зашкварів. Інсайд не зайшов? Нічого. Вигадаю новий. ЗМІ беруть і дружньо передруковують новину про потенційний трансфер, навіть не звертаючи увагу, що 9 з 10 минулих інсайдів не здійснилися. Будемо підсвічувати такі моменти і, звичайно, ділитися із вами власними думками щодо різних подій в нашому футбольному інфопросторі. А зараз ключовий нюанс. Як вам, глядачам, ця ідея? Що би ви хотіли побачити і почути від мене і взагалі, чи вітаєте ви такий мій камбек у футболі? Якщо бачите в цьому зміст, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на Інститут футбольної репутації. Готуємо тут для вас багато різного контенту про наш футбол і на старті дуже потребуємо вашої підтримки.
Господи, допоможи.
Розпочати нашу роботу пропоную з нескладного. Просто переглянути цьоготижневі випуски різних футбольних проєктів. Часто вони говорять про одні і ті ж самі події, але дуже по-різному. Отже, беремо випуски, присвячені рестарту української прем'єр-ліги. Сьогодні розберемо свіжі відео найпопулярніших блогерів вацко он ейр, Циганик Лайв і проект BurBuzz. Отже, український футбол повернувся і на повні груди вдихнув прохолодного і ще зимового повітря. Загалом вікенд минув без особливих сенсацій і скандалів, але нарікання, зокрема на роботу арбітрів, були. Перший епізод, на який хочеться звернути увагу, це момент із другим і, як виявилося, переможним голом Олександрії у матчі проти Зорі. Центрбек Башич отримав передачу назад, не встиг віддати пас, помилився під пресингом Мишньова, що у підсумку призвело до пропущеного голу. І ось тут думки наших блогерів розділилися. Однозначну позицію зайняв Ігор Циганик. Як можна було в цій ситуації не свиснути штрафний, і хто зна, чи Олександрія би виграла, сказав Циганик. Цей епізод Ігор називає не інакше як убивством, звинувачуючи саме арбітра.
А то, що сталося в поєдинку Олександрія Зоря, ну для мене це просто вбивство. Це вбивство Козиряцьким команду Зоря.
Насправді епізод не такий однозначний, і свої контраргументи навів Віктор Вацко.
Тому що я вважаю, що там була нормальна боротьба за м'яч. Мішньов не штовхав у спину суперника. І єдине, що залишалось Башичу, який не встояв в цій силовій боротьбі, ну, компенсувати свою помилку, якою суперник скористався, тільки за рахунок симуляції і апеляції до арбітра штрафний там і так далі.
На його думку, жодної помилки арбітра, а тим паче якогось убивства там не було. Навпаки, він відзначив роботу суддів, які ідеально, на його думку, розібралися в епізоді. Мишньов у боротьбі вигриз м'яч у Башича, і жоден з повторів не може переконати у протилежному. У програмі «BurBuzz» цьому епізоду присвятили лише 3 хвилини ефірного часу, погодившись із тим, що епізод непростий або ж 50 на 50. Зрештою, свій вердикт виніс Нікола Ріццолі, який розбирає спірні епізоди після кожного туру УПЛ. На його думку, потрібно було призначити фол. Але показово, що арбітр Козиряцький не отримав призначення на 19-й тур. Він його пропускає ані четвертим, ані ВАР. Катерина Монзуль його не поставила. І це явна ознака. Козиряцький покараний за свою помилку.
Це просто людський фактор.
Ще один епізод вартий уваги – пенальті у матчі Оболоні та Ворскли. І момент з непризначеним, на думку Циганика, пенальті на початку гри «Динамо» і «Карпат». І у BurBuzz погодилися, що це пенальті. Запрошений гість програми, коментатор Андрій Столярчук, дуже аргументовано прокоментував, чому це пенальті. А тому, що рука була відставлена, і якби не ця рука, то м'яч летів би в напрямку воріт. А згідно з теперішньою методологією правил, це пенальті. Ще краще пояснив ситуацію Вацко. Дослівно, такі от правила футболу, такі рекомендації стосовно гри рукою. У арбітра були всі підстави призначити пенальті, що він і зробив. А от момент у грі «Динамо Карпати» від Циганика виглядає надто притягнутим. М'яч по дотичній торкається руки захисника, яка буквально в кількох сантиметрах від м'яча. Чи міг арбітр і там призначити 11-метровий? Так, міг. Чи поставили б так у Європі такий пенальті? Питання дискусійне. А вердикт Ріццолі, до речі, простий. Такий контакт м'яча з рукою не має бути підставою для пенальті. Балакін все зробив правильно, на думку експерта з арбітражу.
Від початку другої частини нашого чемпіонату контенту від УПЛ стало більше. Тепер, окрім трансляцій матчів, для глядачів доступні дві нові програми. Перша – Центр футбольних новин, щоденна програма з актуальними новинами. І друга – підсумкове щотижневе шоу «Футбол 360» із зірковими гостями. Окрім цього, усі матчі нашої прем'єр-ліги тепер доступні на платформі Megogo. Для вболівальників це безумовний плюс. Бо, по суті, на Megogo тепер є все: Ліга чемпіонів, Єврокубки, збірна і УПЛ. Але не для всіх ця новина така радісна та однозначна. Вацко і Циганик особливо нічого не сказали у своїх програмах. А от шквал критики посипався від ведучих BurBuzz. УПЛ ТБ тепер, схоже, нова мішень для них. Давайте розберемо претензії Крамара і Бурбаса.
Самі граються в ці створення проєктів, це все. Клуби що від цього мають? Клуби нічого від цього не мають, абсолютно нуль. А по суті, УПЛ ТВ створене,
То Він каже, що вони утримують фактично це УПЛ ТВ.
тим більше, якщо.
Ну.
Вони вважають, що УПЛ ТБ проїдає гроші клубів. Тобто, що нові проекти зроблені за кошти із загального бюджету УПЛ ТБ, і замість нових програм краще було б роздати ці гроші клубам. Але що ми бачимо насправді? Кожен з проєктів на УПЛ ТБ має спонсора. Так, це бетінги, і в різних проєктах вони різні. Вони конкурують між собою, намагаються вирвати свій рекламний слот поруч із матчами УПЛ. А канал на цьому заробляє. Нормальний бізнес. Ніхто гроші клубів не проїдає. І самі клуби про це знають. До речі, на днях на нараді клубів обговорювали це питання, де клубам розповіли і продемонстрували, як і за який рахунок, яким коштом це працює, і що кожен проект є прибутковим. Але тут виникає інше запитання. А за який рахунок програма «BurBuzz» існує? На голому ентузіазмі? Жодного спонсора в ефірах ми не бачимо, хоча проект вже існує доволі давно. Лише час від часу ведучий оголошує збір на чесну журналістику, відкриває банку і прикріплює її в коментарях. Але там Бурбасу донатили копійки. Я сам бачив, там висіла сума 150 гривень. І зрештою він припинив це робити.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
У продовження теми УПЛ ТБ ведучі видали інсайд, скільки заробляють українські коментатори. На Мегого за трансляцію матчу коментатору платять 1 тисячу гривень, на Сетанті 2 тисячі гривень. На УПЛ ТБ за трансляцію одного матчу коментатору платять неринкові 5 тисяч гривень. І мені от цікаво, УПЛ ТБ, яка збиткова для клубів, а ви платите вдвічі, втричі більше коментаторам, я можу потішитися за своїх колег, які отримують нормальні гроші, але тим часом я можу поспівчувати клубам, які віддали права Але від того нічого не мають, лише скидаються. Ніхто краще не прокоментує цей інсайт, аніж людина, яка коментує на всіх платформах, про які сказав BurBuzz. Віталій Волочай. У своєму телеграмі Вілат він був лаконічним. 0% правди. Краще і не скажеш. Цікаво, як трактувати цей наїзд на УПЛ ТБ. Хтось просто дезінформував ведучих? Бо якби факти, які вони називали, були правдивими, то справді варто задуматись над доцільністю існування каналу. Але ж очевидно те, що всі претензії базуються на хибній інформації. І, схоже, комусь дуже не подобається УПЛ ТБ і йде спроба певною мірою його розхитати. Ще одна резонансна тема тижня – це інтерв'ю екс-арбітра Дмитра Кривушкіна, яке зробив проєкт «BurBuzz». Спершу давайте до реакції блогерів. Вацко розніс Кривушкіна і дуже однозначно висловився щодо його репутації і професіоналізму.
Це єдиний арбітр, про якого я не чув жодного хорошого, позитивного слова від його колег-арбітрів. Ті слова, які ми про нього говорили, я тут навіть повторювати не буду.
Ігор Циганик не приділив цій темі багато часу, але в потоці критики арбітражу сказав ствердно.
От ми недавно читали інтерв'ю там і колишнього арбітра, якого один раз невдало посудив, і його обрізали. І я вам хочу сказати, що я думаю, що в цьому інтерв'ю все правда.
От і розбирайтеся, кому тут вірити – Вацку чи Циганику. Давайте тут включимося у коментарях. Друзі, чекаємо на ваші думки. Ну і ще, Кривушкін дійсно постать історична і революційна в нашому футболі. Це саме він не помітив, що Карпати грають проти Прикарпаття у першій лізі 12 футболістами замість 11. Також можна пригадати, як про Кривушкіна говорив Юрій Вірт, коли був тренером Вереса, а той судив їхню гру проти Інгульця з Петрового.
Кривушкін буквально змусив нас виходити на непридатний для гри газон, а потім знущався, почавши свистіти лише у бік суперника.
Отже, ось такий вийшов перший, можна сказати, пілотний тестовий випуск. Як вам ідея? Які запитання лишилися до мене? Сміливо спілкуйтеся в коментарях, все читаємо і на все звертаємо увагу. Ще раз, будь ласка, вліпіть під цим відео лайк, це буде сигналом, що нам варто продовжувати створювати інститут футбольної репутації. В голові є ще багато форматів, цікавих тем, тому дякую вам за увагу і до зустрічі!